із різних дільниць, із різних регіонів, отримувати прямі дані з виборчих дільниць за наслідками підрахунку, реального підрахунку голосів. Сергій Владиславович зараз скаже трошки більше, але я зверну вашу увагу на таку деталь, яка викликає у нас занепокоєння. У нас зараз в Києві уже за новим часом, за літнім часом 22 години і 9 хвилин. За станом на цей момент на сайті Центральної виборчої комісії чомусь не опублікована остаточна явка. Пройшло 2 години і 10 хвилин. Опублікована явка 63,43, але лише за наслідками 156 округів із 199. Чомусь явка за наслідками за станом на 15:00 була опублікована о 16:00, явка за станом на 11:00 була опублікована о 12:00. Уже пройшло достатньо часу, але даних, остаточних даних по явці на сьогоднішній момент, на цей момент, вибачте, немає. Це викликає певні занепокоєння, тому ми звертаємося до Центральної виборчої комісії негайно опублікувати явку за результатами аналізу всіх 199 округів. Тому що ми всі знаємо, що явка – це той механізм, за рахунок якого маніпулюють результатами. На наш погляд, і я про це говорив на попередньому брифінгу, у нас викликає питання явка в Донецькій області в першу чергу. Ми розуміємо, що там зона розмежування, що там межа між підконтрольною Україні і, на жаль, не підконтрольною Україні територією. І це така частина, така зона, де можливі найбільші фальсифікації. І саме чомусь підвищена активність Служби безпеки України саме на території Донецької області. Дякую.
Я маю можливість оголосити результати, вони вже застарілі, бо це результати 7 хвилин назад, які наш штаб зібрав згідно з обдзвонкою по протоколах, на яких стоять мокрі печатки і всі підписи членів дільничних виборчих комісій. Станом на цей час ми маємо результати 29% оброблених протоколів. Це майже підбираємось до третини. Результати. Зеленський 23,9, Тимошенко 18,06, Порошенко 14,74. Ми вас далі будемо знайомити з цими результатами. Ви розумієте, це буде набагато швидше, ніж це робить Центральна виборча комісія. Ви негайно будете отримувати спочатку телефонну обдзвонку, але це тільки по протоколах, на яких вже поставлені мокрі печатки. А далі ми будемо отримувати безпосередньо через електронні копії дані по всіх цих протоколах. Самі протоколи ми чекаємо завтра протягом доби. Бо завдання, яке ми поставили всім нашим спостерігачам, вони зобов'язані протягом 6 годин в будь-який спосіб доставити протокол з будь-якої точки України. Дякуємо за увагу.